Буквально два-три слова хочу сказати про нашу спілку. Наша спілка була заснована в прошлому році. В неї вже є п'ятдесят два, було вказано в листі, п'ятдесят два деревообробних підприємства, яке забезпечує, забезпечує більш ніж тисячу робочих місць. І в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день, що показав м, м, останній аукціон, який був десятого декабря прошлого року, показав то, що нехватка сировини дуже бентежить наших деревообробників.
Угу.
Вплоть до того, що деревообробники можуть і закриватися, сокращати робочі місця, а це за собою повлече і неплати в бюджет. На сьогоднішній день, згідно листа Д Ф С, який ми робили запрос, в прошлому році деревообробники Черкаської області в бюджет заплатили біля сімдесяти мільйонів гривень. Це дуже вагома частина.
Це виключно деревообробники, які входять в вашу спілку?
Це... Ні, це деревообробники всієї Черкаської області.
Угу.
В нашу спілку входить, в Черкаській області зараз насчитується біля двохсот деревообробних підприємств. Вже п'ятдесят два входить до нас в спілку. Я надіюся, що після того, як спілка почне свою роботу, а вона вже почала, буде члени спілки тільки зростати. Ми, ми об'єдналися тільки для того, щоб захищати законними діями законні права наших членів. І нехватка деревини – це дуже велика проблема для деревообробників. Чому ми піднімаємо, піднімаємо це питання? У нас є звернення, я можу це звернення зачитати, воно вже роздано всім членам цієї зустрічі.
Ну, фактично.
Булах Руслан Анатолійович, директор товарної біржі.
Е, скажіть, як прописано на сьогодні в нормах е, по механізмах проведення аукціону? Є можливість в законний спосіб надати перевагу місцевим е, виробникам?
Ну, ми сьогодні діємо згідно наказу сорок другого, який був ще затверджений Державним комітетом України лісового та мисливського господарства, який на сьогодні не існує, але він е, нині діючий. Іншого закону, якби положення і порядка не, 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 не існує. Е, в принципі, е, в принципі, якби відмовить в участі в аукціоні е, не можемо.
Я розумію, що ви не можете відмовити нікому. Я конкретно питаю, чи є у вас можливість, як у суб'єкта, який визначений для проведення аукціону, надати переваги місцевим товаровиробникам?
Да. На сьогоднішній день немає, в принципі. Якщо е, е, буде якийсь підзаконний акт на рівні обласної ради, щоб нам чимось коригуватися, тоді, в принципі.
А ви хочете сказати, що обласна рада впливає, впливає на механізм проведення аукціону?
Ну, обласна рада е, не впливає, але своїм рішенням для забезпечення власних Тобто для забезпечення місцевого переробника, можливо, б вона могла якось би.
Місцевих, місцевих.
Тому і зібрання сьогодні це виникло, щоб, можливо, вирішити з вашою допомогою це питання.
Зрозуміло. Е, питання, коли почала піднімати е, спілка, ви як е, суб'єкт, що проводите аукціони, разом з обласним управлінням лісово-мисливського господарства ініціювали питання перед Держлісагентством про зміну порядку з урахуванням потреб місцевих виробників?
Да, е, е, це якби не зовсім наше повноваження, але наскільки мені відомо, обласне управління направляло неодноразово листи, щоб змінити порядок. І навіть на сьогоднішній день, на сьогоднішній час пишеться, питається написати, прописати це в законі, де е, поділити п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят місцевому переробнику, п'ятдесят е, все, все інше, те, що е, на загальний аукціон. Але поки закон ще доопрацьовується, дуже багато часу пройде.
Зрозуміло, дякую. У мене питання до головних інженерів лісництва. Скажіть, будь ласка, по терміну, коли до вас почали звертатися місцеві товаровиробники, усі, не тільки ті, які входять в спілку, що їм для здійснення своєї підприємницької діяльності не вистачає сировини. Отак. Кожен декілька слів скажіть.
Борисович, почнемо з вас.
Володимир Борисович, Смілянське лісове господарство, головний інженер. Ну, трошки неправильно стоїть питання, що нехватка сировини. Сировина виставляється згідно сорок другого наказу е, в повному обсязі на аукціони. Згідно сорок другого наказу ми повинні все виставити на аукціони, виключаючи тільки дрова паливні для місцевого населення там і для забезпечення соціальної сфери.
Міша, я щоб не сказав.
Що ми і робимо? На цей аукціон виставили, я думаю, всі підприємства двадцять п'ять відсотків, тобто четверту частину від річного, від річної заготівлі. Е, ну, це складає, будемо так казати, минулі роки, минулий, позаминулий, минулі квартали найближчі. Е, цей обсяг, ну, коливався, ну, незначно, там, може, в межах десяти відсотків. Тобто, говорить, що сировини немає, ми не можемо так однозначно стверджувати. Е, питання стоїть, е, кластер задає в іншому. Е, по-перше, два нюанси, ті, що він виклав у листі, е, наші деревообробники, що дуже багато деревини купляється підприємствами поза, поза межами Черкаської області.
Але купляється на конкурсних засадах, тобто виставляється більша ціна.
На конкурсних, звичайно. Звичайно, тільки так. Е, згідно аукціону, самого смислу його проведення. І е, із-за того, що ціна дуже під-, піднялася, особливо четвертий квартал минулого року і перший квартал цього року, е, переможцями стали ті крупні підприємства, які заходять, знаходяться поза межами Черкаської, Черкаської області, які можуть видержати цю ціну.
Тут, ну, е, якщо розбиратися, чому така ситуація, е, е, причина її лежить тільки в тому. Дрібні, наприклад, переробники не можуть купити там за сім тисяч третій сорт, а крупні фірми собі дозволяють це. У них є на те можливості переробки, ведення бізнесу, об'ємів. От. Якщо для малого підприємства це катастрофа, то для крупного, крупної фірми вони, да, вони це видержують.
Ну, зрозуміло, за рахунок оптової.
Ну, тому така ситуація, ну, на, на нашу думку, е, така ситуація склалася.
Олександр Іванович, голова обласної ради, будь ласка. Тільки представляйтесь так само.
Керівник підприємства «Коріс», місто Корсунь-Шевченківський. Підприємство «Коріс» е, працює вже, мабуть, більше шістнадцяти-сімнадцяти років. Воно, мабуть, є в Черкаській області одним із самих потужних деревопереробних підприємств, яке має всі дозвола, реєстрацію, яке експортує сто відсотків свою продукцію в всі країни світу. І експортуємо, продаємо не напівфабрикати чи сировину, а продукцію закінченого виробництва безпосередньо для кінцевого споживача. Значить, в зв'язку з ситуацією, чому ми зв-, ми не звертаємося і не звинувачуємо ні в якій мірі ні керівників лісгоспів в незабезпеченні сировиною, а звертаємося в допомозі, щоб до-, е, обласне керівництво допомогло залишити за переробниками частину першочергового права в забезпеченні деревиною. Тому що, ну, тут говорив он, е, головний інженер, що в зв'язку з тим, що не можуть конкурувати. Ну, таке підприємство, як «Коріс», мабуть, можуть конкурувати. І не конкурує, тобто не, на, на останніх аукціонах не купило деревину, деревину по дев'ять тисяч триста чи дев'ять тисяч двісті гривень лише з тому, що я знаю. Я в деревообробці працюю двадцять три роки. Я знаю всіх деревообробних підприємств, підприємців, керівників України. Крім цього, я являюсь керівником департаменту меблінга деревообробної галузі України, приймаю участь у розробці законопроекту про деревину в Україні, який буде. І те питання, яке стоїть зараз, його можна вирішити тільки на рівні області. А скла-, склалася ціна, тому що переробні підприємства, які Черкаська область не має таких потужних підприємств, які мають Житомирська область, е, Волинська, Рівенська. Це був зговор, на який я був запрошений також, але я відмовився приймати участь в цьому зговорі. За що звинуватили, чому я приймаюсь? Тому що я підтримую Малий і середній бізнес, який хочуть видавити ціною. І ці підприємці, є перелік, які підняли ціну до, д- на третій сорт, третій сорт. Я акцентую увагу, дев'ять тисяч триста, дев'ять тисяч двісті. Такої ціни не існує в світі. В світі. Я об'їздив дуже багато країн, дуже чесно. І спілкую із багатьма підприємствами, які заготовлюють деревину в інших країнах. Значить, е, такої ціни не існує. І тому ця ціна, ці підприємства в своїх областях купили деревину. Це Вінниця, це Рівне, це Волинь, майже по стартовим цінах. І те, що вони зробили в Сумах і в Черкасах, в їхньому загальному об'ємі, в зв'язку з тим, що вони переробляють дуже великі об'єми, це составляє лише від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. І на загальну вартість сировини вони ніяким чином не впливають.
Ну, тобто це е, факт ринкової умов, ринкових умов роботи.
Це ви, це видавлення, це видавлення.
Е,
Але ж, але, що хочеться сказати, що коли погані дороги, то яка б не була хороша влада, вона погана. І ліс вивезли в Волинь і в Закарпаття поїхав наший. І ті сплачені податки ніяким чином не вплинуть на наш ремонт доріг, чи на ті заробітні плати учителям і лікарям, які лічать і наших дітей, і родичів наших дітей. А
тоді давайте так. Зараз констатую той факт, що це відбувається за е, відбувається, маю на увазі, аукціоном виключно по тим нормативам, які визначені. І змінити їх може тільки центральний орган влади, а в даному випадку Держлісагентство, а ніяк не обласна рада. Ми можемо підтримати вас, як місцевих виробників. І е, от зараз поруч зі мною голова обласної ради. Ми діалог ведемо, можливо, цей е, документ буде внесений на розгляд сесії наступної. Але для мене, як для зама якраз по соціальній сфері, треба знати, наскільки чесно деревовиробники показують оцю статистику і ведуть свій бізнес. Ми, як влада, відкриті, ну просто до неможливості. Відповідно, е, маю на увазі місцева. Відповідно, те саме вимагаємо у вас. У лісників, у лісників, всіх е, лісагентств, хто у них за останні півроку тільки не був.
Підвищення, підвищення заробітної плати тільки з першого января, тільки, тільки в доларі.
Маю на увазі е, від контролюючих органів до різного роду народних рад, автомайданів, правих секторів і так далі.
І контроль теж питань касання заробітної плати.
І кожна, е, кожен стовбур під, е, ведеться під двойний, а то й тройний перелік.
Так що все буде.